Розпаковка АТБ і Сільпо. Що я купила? А я все купую по акції. Морозиво по акції. Ось таке стакан великан. 17 з копійками, але це стакан великан. Чоколадний, морозиво з какао. На хвилиночку, тут 100 грам. 100 грам. Купила я таких 4 штуки. Це з какао. Так, і ще був, одне залишилося, решта все розібрали. Абрикос теж стакан, я один купила. Далі по 15 гривень з копійками. Не пам'ятаю, скільки копійок. Будемо рахувати, що по 16. Три ведмедя. Крем-брюле. Це моє улюблене. Теж 4 штуки буду мати на тиждень поїсти. Морозиво там обіцяють, що буде опять жара, знову жара. Так, далі. Морозиво — це морозиво. Далі. Люблю морську капусту. Морську капусту з селерою та морквою. Я взяла собі 200 грам, вийшло мені на 38 гривень. Теж по акції. По акції, це вже в Сільпо. Далі купила четвертинки. Теж по акції. Всього-навсього за кілограм. Ну, тут дві штуки мені вийшло 68 гривень. Мені вийшло за дві штучки. Можна зварити бульончик. Таке. Далі. Купила теж по акції. Це все по акції. По акції купила теж у Сільпо таку штучку. Хлібну якусь паличку з бринзою. Вони мені казали, що це з бринзою та рікотою. Угу. Ось така, я думала, вона побільше буде. Ось така штучка. Я дуже обожнюю сир, все, що з сиром зв'язано. І купила теж по акції 39,99. Добре, 40 гривень. Що це таке? Ось така фірма. Не знаю, я таку ще не куплю. Не купувала ні разу. Це у нас ікра атлантичних риб. Чи ікра з атлантичних. Вони, може, забули додати? Ні. Ікра атлантичних риб. А знаєте, що тут пише? Дописка є з кальмаром у соусі. Ось така баночка. Даже баночка мені подобається. Я така любителька всяких таких. <laughs> Так. Норвен фірма. Термін придатності до 13.01. До 13.01.2026 року, на хвилиночку. Мені цікаво з кальмаром. Думаю, попробую. Я ж такого не пробувала. Зараз я відкрию, мені вже не терпиться, я така голодна. Ішла з роботи голодна. Опа, який <laughs> звук. Ой. Ну, рибою не пахне, мені пахне вершками якимось. Якимось маслом.
От такий всередині, бачите? Кремчик. Мені більш на крем. Зараз буду дегустувати, з вашого дозволу. Ой, він такий м'ягенький. Ікринки. А смак? А смак? Я цю баночку зараз всю з'їм. <laughs> Смак божественний. Піду завтра ще одну куплю. І так хрустять ікринки, вони такі манюні, манюні, манюні. Такі. І ця булочка. Це не булочка, що це таке? Я забула, як воно називається. Твіст? Твіст, шпинат, сир і рікота. Та це взагалі. Це вечеря богів. Отак ще. Все. Я на небесах. Купуйте. Рекомендую.